Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо з вами дізнаватися таємниці природи. А скажіть мені, будь ласка, чим же відрізняються лісові, лугові та садові квіти? Я впевнена, що ви правильно відповіли. Лісові та лугові квіти сіються і ростуть самостійно, а садові квіти, за ними доглядають люди.
У кожну пору року наш садочок радує кольоровим розмаїттям квітів. Тут і багаторічні квіти, одного разу посаджені, кожного року повторюють свій шлях розвитку, прокидаються навесні, ростуть, квітнуть і готуються до зимового відпочинку. Є й однорічні рослини, життєвий цикл яких, включаючи розвиток, цвітіння та відмирання, займає один вегетаційний період з весни по осінь. І щоб милуватися ними влітку, потрібно сіяти насіння навесні. А щоб прискорити цвітіння квітів, слід посіяти їх насіння восени. Сьогодні я покажу вам, як посіяти насіння волошки. Перш за все, підготуємо ґрунт, виберемо бур'ян. Тяпкою роблю борозенки. Борозенки щедро проллю водою. Так виглядає місто посіву. Це ще не насіння. Кожна розетка – це була квітка волошки. Всередині багато дрібного насіння. Його добудемо, розкрив розетку. Ось вони, подивіться, які маленькі. В зволожені борозенки акуратно насипаю насіння. І в другу борозенку. Тяпкою присипаю борозенки з сухим ґрунтом, щоб поступало повітря до насіння. Роблю наступні борозни, проливаю водою. А насіння ми з вами посіємо разом.
Запрошую вас в садочок разом з вашими матусями прийняти участь в посіві осінніх квітів. І ми переконаємось, наскільки більше на наступний рік в нашому садочку буде гарних квітів. Чекатиму вас у четвер 11:00 на території садочка. А хто не матиме змоги, проведіть такий експеримент у себе в дворі. Чекатиму на зустріч!